Привіт, мій любий друже! Подивись, хто до мене завітав сьогодні в гості. Так, це лялька Катруся. І сьогодні я тобі пропоную поговорити про одяг. Але спочатку послухай віршик. Це чия сорочка сині горошинки? Бабуся намагалася, шила для Андрійка. А це чий сарафан, білі ромашки? Бабуся намагалася, шила для Наталки. Так, ти вже зрозумів, що сьогодні ми з тобою познайомилися з одягом. Це сорочка, сарафан та сукня. Ось така гарна сукня. І сьогодні я тобі пропоную розмалювати сукню для нашої ляльки Катрусі. Ось у мене є зразок сукні нашої. А ти, будь ласка, попроси допомоги батьків, щоб тобі намалювали сукню. І її сьогодні я тобі пропоную розмалювати. Для роботи нам потрібно зразок плаття, фарби жовтого, зеленого, помаранчевого та червоного кольору, стаканчик з водою, серветка та тички. Саме тичками ми сьогодні з тобою будемо розмальовувати сукню. Не пензликом, а тичками. Ну що, ти готовий? Тож починаємо. Отже, першим я беру зелену фарбу і ставлю ось такі крапочки. Так як в нас яка зараз пора року? Осінь, так. І ми розфарбовуємо сукню в осінніх фарбах. Зеленого вже досить. Беру наступний колір. Червоний. Жовтий. Та помаранчевий. Наталочка, ну що, тобі сподобалась наша сукня? Так, вона каже, що їй дуже сподобалось. Дивись, ось в мене така вийшла сукня. А мені цікаво, яка в тебе вийде. Чекаю на твої роботи. Дякую за увагу, до побачення!